Всім привіт! І це моє нове відео. І що ми бачимо? Це мої гаджети, якими я користуюся. Це навушники Oppo enco X два, це Garmin Forerunner дев'ятсот шістдесят п'ять, мені дуже подобаються, до речі. А це телефон Oppo Find X шість Pro, на який я знімаю це відео. І що сьогодні буде? Сьогодні ми будемо розпаковувати разом з вами мій новий гаджет. Це в нас електрична зубна щітка Oclean X Ultra. Розпаковуємо. Ось така в нас дуже цікава коробка. Мені дуже подобається. Вона така плотна. Дуже прям тут у нас, як бачите, я зрозумів так, це логотип компанії. Це компанія, як я зрозумів, від Xiaomi Oclean. Відкриваємо. І що ми тут бачимо? У нас тут інструкція якась лежить. Ось така інструкція. Тут написано в нас, як підключити девайс. Все ось таке. Це нам не треба. Я не люблю ту інструкцію. У нас тут лежить ось така зубна щітка. Накінечник, е, захисний. Відложимо поки що зубну щітку. Е, що в нас далі? Ось тут такий язичок є дуже цікавий, за який можна витягнути. Це дуже круто зроблено, щоб легше було розпаковувати. У нас тут мануал, ну, інструкція. Відкладаємо цю інструкцію, читати не моє. Дивимось далі. Ось, дивіться, як все упаковано. Видно вам? Ось в нас відкриваємо дверку таку. Тут в нас безпровідна, цікава дуже така зарядка. Ось блочка, я так зрозумів, немає. Потім закриваємо. Тут у нас е, ще три. Давайте їх витягнемо. Три насадки і ось така липуча, липуче кріплення на стінку. Ви його вішаєте на стінку, а на нього вішаєте ось так на магниті, на магнитику вішаєте зубну щітку. Це все зрозуміло. Давайте витягнемо, тут є ще кейс, в якому зубна щітка ще й може заряджатись. Я в ньому розібрався і е, він виглядає дуже круто. Дивіться, тут є така ось пуговка. Ось так він відкривається, виконаний під шкіру, двохкольоровий, як бачите. Ось так тут лежить, тримається щітка. Я як не трусив, вона не випадає, дуже крепко тримається. І дивіться, що в нас тут є. Ось в нас, я ще побачив, тут кріпиться одна насадка зі щетиною, тут інша насадка. Ось так. Ось так ставимо зубну щітку на безпровідну зарядку, і вона ось так заряджається. І ось в нас є, як я казав, три такі насадки. І давайте одну розпакуємо. Ультра Клін, ультра для масажу, відбілювання. Ну, давайте. Це в нас Ультра Клін. Ось такі в нас насадки е, з ультраеластичною щетиною. Дуже такі на дотик приємні. Вдягаємо. Ось так це все виглядає. Вмикається щітка. Тут рекомендує підключитись до Wi-Fi, підключитись до телефону. Ну, я не можу підключитись, тому що я знімаю на цей телефон. Ось така в нас щітка. Тут в нас е- силіконова щетина, дуже гнучка. Щітка має акумулятор на тисячу двісті міліампер, п'ять режимів чистки від делікатного до відбілювання, безпровідну зарядку, ось таке кріплення на стіну. Ось воно так тримає. Щітка не, від, не відпадає, але якщо потрусити, може відпасти. Ось так. Прийшов чистити зуби, але для початку розповім вам про технічні характеристики цієї зубної щітки. Має вона тисяча двісті міліампер акумулятор, якого вистачає, як компанія заявляє, на сорок днів. Потім має шестиосьовий гіроскоп, який е, визначає кут нахилу зубної щітки, положення її. Потім має голосові підсказки з кістковою провідністю. Е, що це таке? Це щітка, коли розмовляє, вона цей звук передає через кістки там до вуха. Перша щітка з такою технологією. Безпровідну має зарядку. Ви бачили, ставиться на зарядну таку станцію і заряджається. Потім в кейсі зубна щітка теж е, заряджається. Там вставляється шнур Type-C, що дуже круто. Ось. Потім е, зубна щітка е, має потужність сорок дві тисячі обертів на хвилину. Це немало. Включаємо зубну щітку з вами. Дивіться. Ось. Показує необмежена чистка. Потім відбілювання, догляд за яснами, прояснення заходу сонця, заспокійливий схід сонця, необмежена чистка. Ось так. Має двадцятиодноденний режим е, медитації. Розслабляються ваші м'язи. Там дуже такий, ну, написано, крутий режим. І ще плюс відбілює зуби. От так. Е, тому все це давайте протестуємо, спробуємо, як воно на ділі працює. Да, вібрує. Дві хвилини. Наносимо пасту. Коли ми включаємо зубну щітку, вона не дуже вібрує. Касається вона зубів, вона зразу вмикається. Давайте відбілювання включимо. Зубна щітка, ось бачите, ось біла частина, де я погано почистив зуби. Ось так. На вісімдесят сім відсотків я почистив зуби. Щітка не дуже забруднилася пастою, як це в інших щітках, вона вся така прям в пасті. Тут паста не застряє в щетині. От що дуже круто. Давайте її Помиємо. Ось так ми це робимо. Вона дуже круто миється. Ну що ж, розповідаю. Мої враження від першої чистки зубів. Режим був відбілюючий, дуже круто працює. Я на вісімдесят сім відсотків почистив зуби, тому що, ну, я краще поки що не навчився, але можна і трошки і краще було. Я ще не розібрався просто, як треба чистити. Вона щось говорила мені. Я не з першого разу, аж з третього зрозумів, що вона говорить: змінюємо зону, змінюйте зону чищення зубів. Нічого воно через якісь кістки там в мозок нікуди не передається. От, або я ще не зрозумів цього всього. Я скажу вам, це сама нова модель в компанії Oclean. І я не знаю, чи є сенс купувати саму нову модель, тому що дешевші моделі теж непогані. І просто попередня модель не розмовляє. І менш там акумулятор менший. І нічого такого. Просто немає футляра, кейса, в якому може заряджатися зубна щітка. Але кейс мені дуже подобається. І ось так, не знаю. Тут, е, ось, бачите, голівка, сама щетина, вона силіконова і вона гнучка. Там вона не гнучка. Але я ж не чистив тією щіткою, і я не можу сказати вам, яка різниця цієї і тієї. От, це треба спробувати. Що мені сподобалося, що вона дуже швидко миється, не забивається сюди паста, нічого там, ну, такого нема, вона не забрудн-, не забрудниться, так як е, звичайна щітка. Ну, дуже так, ну, круто зроблено. Мені подобається щітка. Варта уваги. Набагато це кращий гаджет, чим звичайна щітка. Коли почистив е, зуби, я взяв достатньо пасти, почистив зуби, і я не помітив е, на щетині, не помітив зовсім пасти, як на звичайній щітці. Ви дивитесь, щітка вся в пасті цій. Е, тут такого ж, ну, немає. І всім дякую за перегляд. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, як вам така зубна щітка, сподобалася чи ні.